Вітаємо на каналі Знову Там, There Again. З нами ви завжди там, куди захочете повернутися. І сьогодні ми в Закарпатті, в селі Blaubad, що в перекладі означає сині купальні. Мабуть, такого села ви не знайдете на карті. Але воно було, воно продовжує існувати, але зараз воно називається Синяк. Чи трапляються в Синяку дива? Чи є тут тунель кохання? Чи можна тут побачити український Стоунхендж? Цікаво? Тоді гайда з нами. Джерело Святої Марії в лісі Синяку. Сюди йде стежка, важко помітити, але я вам покажу. Тут закінчується село Синяк. Ліворуч розташоване джерело Діви Марії. Зараз спробуємо туди потрапити. Зараз восьма ранку. Сонце піднімається все вище і вище. Тут починається стежка до джерела. Треба зайти в ліс і далі йти вниз.
Ще кілька кроків, ми побачимо джерело. Вчора, тринадцятого липня, як зазвичай, о сьомій ранку я прийшла до джерела, але води не було. Я дуже засмутилася. Ми навіть поїхали до супермаркету і купили воду в пляшках. Але десь в глибині своєї душі я сподівалася, що джерело знову прокинеться. Це ж джерело Діви Марії. І сьогодні, чотирнадцятого липня, я знову пішла до джерела і трапилося чудо. Вода знову з'явилася. Це секретне місце я знайшла, коли спускалася від джерела Святої Анни. Найкраще місце, мабуть, в якому можна сховатися від спеки, бо сьогодні обіцяють більше тридцяти градусів.
Слухайте звуки природи, птахи і вода. Від джерела повертаємось на галявину. Бачимо церкву римокатолицьку, а попереду на горі бачимо гірськолижну трасу. Спробуємо туди якось потрапити.
Синявські коти вже прокинулися, мабуть, готуються до сніданку. Гарного дня! Місцеві собаки також бажають нам гарного дня. Знайшли чудове місце для барбекю. Столик, а також камінці, куди можна принести дрова. Ліворуч бачимо стежку. Цікаво, що там є. Дуже схоже на Стоунхендж. А далі тут є місток, котрий веде на територію санаторію. Несподівано.
Тут був міст, по якому проходила вузькоколійка через річку Синявку. Неподалік від місця, де був міст через річку, знайшли чудове місце для купання. Наступного разу обов'язково візьмемо купальники і спробуємо тут трошки поплавати. На протилежному березі річки Синявка бачимо підпірну стіну для мосту, по якому проходила вузькоколійка. Пройдемо і ми місцем, де була вузькоколійка. Схоже на тунель кохання. Особливо приємно тут пройтись під час літньої спеки.